Сьогодні вівторок, шосте січня, ви дивитесь новини на телеканалі «Лан». В студії працює Світлана Кренців. Завтра Різдво Христове. Про особливості цьогорічного свята більше дізнавалися наші кореспонденти.
Через дев'ять місяців після Благовіщення Пресвятої Богородиці християни всього світу вшановують свято Різдва Христового. Після сорокаденного посту, який називають Пилипівкою, і по святій вечері у церквах розпочинаються різдвяні богослужіння. сьомого січня для всіх християн східного обряду лунають торжественні привіти. Христос народився, славімо Його! Протягом трьох перших сторіч християни не мали окремого свята Христового Різдва. Вперше Різдво почали святкувати лише в четвертому столітті, коли вже були встановлені свята Великодня, Тройці і Богоявлення.
Господь посилає в світ свого єдинородного Сина, щоб нагадати нам, щоб вказати нам дорогу, щоб покликати нас. І кожен із нас повинен вибрати дорогу в житті, яка веде до Бога. Кожен із нас повинен зупинитися перед вертепом сьогодні, де є новонароджене дитя Ісус, і поставити перед собою запитання, чому Бог прийшов у світ?
На Сході Різдво довгий час святкувалося разом із святом Богоявлення шостого січня. Цей празник поєднував у собі і Христове Різдво, і хрещення Ісуса в ріці Йордані. У наш час Різдво входить до числа дванадцяти неперехідних свят, є одним з найбільш значимих днів літургійного року і одним з головних свят у більшості християнських конфесій. Народження Христа започаткувало християнську еру. Воно стало вихідною точкою Нового Завіту, в якому найвищим Божим даром є любов і жертовність. Різдво спонукає нас до внутрішнього відродження сім'ї, нації, держави і Всесвіту. Різдво Христово, як нове очищення, виводить нас з темряви до світла, зцілює духовно, об'єднуючи в єдину могутню християнську родину. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння. В ньому бо ті, що зірками служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і визнавати Тебе, що Ти є схід з висоти. Господи, слава Тобі! Так співають у храмах. Возвеселімся всі разом нині, так співають люди, несучи радісну звістку від хати до хати, бо Христос народився, славімо Його!
А сьогодні в Україні різдвяний святковий вечір, багата кутя або святвечір.
Це останній день строгого чотиритижневного посту, коли потрібно утримуватися від їжі до найпізнішого вечора, до першої зірки, яка сповіщає про народження Христа. Український різдвяний стіл відрізняється особливим убранням, нічого не з'являється просто так, кожна деталь – це символ. Згідно з старовинним звичаєм, стіл посипається сіном або соломою на згадку про ясла немовлята Ісуса. По краях спершу кладуть по зубочку часнику, щоб відлякувати нечисту силу, а його потім накривають нарядною скатертиною. В деяких будинках під святковий стіл ставлять будь-який залізний предмет. Всі, хто зібрався за столом, по черзі повинні поставити на нього ноги, щоб не хворіти впродовж всього майбутнього року, адже залізо символізує фортецю і здоров'я. Вечірня трапеза складається з дванадцяти пісних страв за числом апостолів. Першою на столі повинна з'явитися куття – головна традиційна страва українського святвечора. Продукти, з яких вона готується, мають також символічне значення. Зерно є символом воскресіння життя, мед – це здоров'я і солодке життя, а мак втілює достаток у сім'ї. За давнім повір'ям, чим багатша і ситніша куття, тим кращим буде урожай і достаток у сім'ї. Після півночі починається хлібосольне святкування. Сьомого числа на стіл подаються найсоковитіші і ситні страви. Більше того, чим різноманітнішим буде стіл цього дня, тим знову ж таки ситнішим і багатшим буде життя впродовж року. Тому столи ледь витримують достаток і розкіш святкових страв. Тут і млинці, і холодці зі свинячих ніжок, і домашня ковбаска, і ароматна печення, і, звичайно ж, горілочка і вино. А на десерт гостей пригощають медовими пряниками, пирогами з маком і медом, різдвяним кексом. Вчора ввечері в Народному домі відбулось свято «Різдвяна свічечка». Організувала його Стрийська станиця Всеукраїнської скаутської організації «Пласт». Таке дійство в один і той самий час відбувається по всьому світі, де діють організації «Пласту». Ця традиція розпочинається участю пластунів в передачі Вифлеємського вогню миру, власне з якого і розпалюють різдвяну свічечку. Таким самим розпочинають цикл різдвяних свят. Окрім того, вчора присягу на вірність Україні і Богові за пластунськими законами прийняли два юнаки. Голова облдержадміністрації Микола Кміт закликає райони розрахуватись за спожитий у минулому році газ до восьмого січня цього року. Як заявив він на селекторній нараді з керівниками районів області, губернатор наполягатиме на зміні керівників тих районних адміністрацій Львівщини та керівників відповідних теплоенерго, які до восьмого січня цього року не розрахуються за спожитий у дві тисячі восьмому році природний газ більше ніж на вісімдесят відсотків. Зокрема, на кінець дві тисячі восьмого року найбільше за спожитий природний газ на Львівщині заборгували Дрогобич, Борислав, Миколаїв, Stryi, Жовква та Моршин. Зокрема, Stryi теплокомуненерго розрахувалось на п'ятдесят один відсоток та має борг півтора мільйона гривень.
Станом на кінець грудня на обліку в обласному центрі зайнятості перебувало понад сорок три тисячі безробітних, а вільних робочих вакансій лише трохи більше двох тисяч. Відтак близько вісімнадцяти осіб на одне робоче місце. А ще в листопаді кількість претендентів на одне робоче місце була близько семи осіб. Пік звернень безробітних припав на перші тижні грудня. Нині звернень поменшало, але роботодавці щодня анульовують сотню вакансій. У попиті залишатимуться столяри, муляри, кухарі, офіціанти, швачки, бухгалтери, двірники та прибиральниці. Запрацював веб-сайт ВАТ «Львівобленерго» за адресою, яку ви бачите на екрані. Тут можна знайти основну інформацію про підприємство та його діяльність, додаткові послуги, а також дізнатись про тарифи на електроенергію. Про це повідомив ЗІКу сьогодні відділ корпоративних зв'язків ВАТ «Львівобленерго». На сайті можна ознайомитись із основними законодавчими та нормативними документами в галузі електроенергетики, процедурами приєднання електроустановок до електромереж та проведення розрахунків за спожиту електроенергію і про основні правила електробезпеки. Корисною для користувачів буде й інформація про райони електромереж товариства, гарячі телефони та енергословник. Діє також онлайн рубрика «Ви запитуєте, ми відповідаємо». За прогнозами гідрометцентру, у найближчі дві доби в Україні очікується зниження температури, ожеледиця, можливі також хуртовини та налипання мокрого снігу. У зв'язку з погіршенням погодних умов та ожеледицею на автошляхах Департамент ДАІ Ем Ве Ес України звертається до учасників дорожнього руху з проханням бути особливо обережними. Застосовуйте безпечні методи керування транспортними засобами, різко не маневруйте, не гальмуйте, дотримуйтесь достатньої дистанції та користуйтеся ремнями безпеки. А якщо є така можливість, то краще під час негоди взагалі утриматися від поїздок, говориться у зверненні департаменту ДАІ. А зараз про погоду на Стрийщині. За даними метеопрогнозу, у різдвяні дні в нашому краї очікується хмарна погода з проясненнями. сьомого січня без опадів, восьмого – невеликий сніг. Вітер західний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика. Вологість дев'яносто шість відсотків. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять, вдень сім-десять градусів морозу. І це всі новини на сьогодні. Зустрінемось у четвер, восьмого грудня. Не забувайте заходити на наш сайт телелан крапка ком крапка ю а. Бажаю вам смачної вечері та веселої коляди.